Сьогодні я готую дуже смачну паску крафін. Це неймовірне поєднання смаків, яке точно вас здивує. Кожен шматочок – це справжнє свято для смакових рецепторів. Запрошую вас приєднатися до приготування цього чудового кулінарного шедевру. Спочатку я приготую опару. Для цього я змішаю тепле молоко, цукор, борошно та дріжджі. Залишаю її на хвилин десять-п'ятнадцять в теплому місці, для того, щоб дріжджі почали активно працювати. Для тіста до яєць додаю сіль, ванільний цукор та звичайний цукор, додаю цедру одного апельсина, опару, розтоплене вершкове масло та всипаю борошно. Замішую м'яке еластичне тісто. Я вимішувала його тістомісом десять-п'ятнадцять хвилин. І ось таке воно м'якеньке в мене гарне виходить, чудово відстає від рук. Залишаю його тепер на одну годинку в теплому місці. А ось так воно, подивіться, гарненько в мене підійшло. Викладаю його на стіл, руки можна змастити трохи олією, якщо прилипає. Ще раз обминаю його на столі та розділяю на три частини. Далі кожну частинку розкатую в коло. Поверхню змащую м'яким вершковим маслом. Далі посипаю какао, можна, до речі, замінити на корицю. Тепер посипаю шоколадними краплями або подрібненим шоколадом. Далі скручую ось таким чином рулетик. Тепер роблю ось так надріз, але не до кінця, і закручую ось таким равликом. Тепер цей гарненький крафін відправляю у формочку. З цього тіста в мене їх виходить три штучки. Далі ставлю їх в тепле місце на хвилин п'ятдесят, щоб вони ось так гарненько підійшли, як у мене на відео. Тепер відправляю їх в духовку і випікаю при ста вісімдесяти градусах тридцять хвилин. Але орієнтуйтесь на свою духовку, готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. І ось такі гарненькі ароматні крафіни в мене виходять. За бажанням поверхню можна присипати цукровою пудрою. Як на мене, так виходить іще гарніше. Цей крафін поєднує в собі чудове смакове поєднання шоколаду та апельсину. Він виходить дуже ароматним, повітряним, з шаруватою текстурою і неймовірно смачним. Спробуйте цей рецепт, і я впевнена, ви будете в захваті. Вдалих вам пасочок, світлої Пасхи та мирного неба над головою. А якщо сподобався рецепт, то не жалійте поставити мені лайк та написати будь-який коментар. До зустрічі в наступному відео. Всіх обіймаю!
Дуже смачно.
Дуже?
Угу.